Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, і в нас з вами сьогодні дуже складна розмова про Гаррі Поттера. Е, ну, не про самого Гаррі Поттера, а про фільми по Гаррі Поттеру. Бо, ну, з книгами якби все окей. Хоча е, трансфобія не окей. Але може Роулінг просто переплутала трансфобію з русофобією, бо їй все ще недостатньо, звичайно. Ну, буває, що ж ти зробиш. Вмощуйтесь позручніше, ставте лайки або дізлайки, пишіть ваш коментар, що ви любите в Гаррі Поттері. Ну і ми починаємо. Розмова занадто складна, бо ми з вами повинні розуміти, що фільми про Гаррі Поттера, ну, не ок. Вони дуже-дуже посередні. Тому треба перед нею трошки випити. Експекто патронум, мої любі глядачі. Та я розумію, що трохи короткувата паличка, але ж головне, який чарівник, а не яка в нього паличка. Плюс до того я ще можу пиво відкривати нею. Дуже зручно.
Тільки там пластикова бутилка.
Як бачите, я в розподільчому капелюсі, у мене є сова і череп москаля під Тарасом Григоровичем. Тому е, я буду з вами говорити про таке складне питання, як фільми про Гаррі Поттера. Всі ми їх дуже любимо. Я думаю, і ви їх любите. І я їх люблю, чесно люблю. Але є деяка проблема з ними. Деяка от такезна проблема. Слон такий. Ой, а не проблема. І ви всі знаєте про неї. Ви просто ніколи-ніколи не хотіли говорити про це при всіх. Авада кедавра! Жоден з цих фільмів ні на граминочку не є шедевром фентезі-будування. Фентезі-будування є таке слово. Сьогодні буде. От є, наприклад, Володар Перснів. І є трилогія Пітера Джексона. Шедевральна книга, точніше три книги, і шедевральних три фільми. Хобіта не берем, бо то вже комерція. І є сім книг по Гаррі Поттеру. І вісім фільмів по Гаррі Поттеру.
Немножко текст по-дебильному написан.
Перші дві частини Гаррі Поттера, наприклад, зняв е, геній сімейного новорічного кіна Кріс Коламбус. І якщо їх глянути, ну так, новорічна казка. Та тільки Гаррі Поттер, він казка, але не сказав би, що він прямо новорічна. Плюс, в першу чергу, Гаррі Поттер – це легкий детектив.
Чи є це в фільмах Коламбуса? Ну, в якомусь сенсі є. Чи ці фільми шедеври? Ну, хіба що з погляду ностальгії, бо вони дуже дешеві. Ви просто подивіться на декорації, подивіться на сі джі ай. Студія дуже сильно економила. Ну, або Коламбус економив, чорт його пойми. І ви зараз почнете: ой, це ж дев'яносто дев'ятий рік, що ти понімаєш? Та я теж люблю ці фільми, як і ви. Тільки в дев'яносто дев'ятому році, наприклад, вийшла перша «Матриця». Подивіться на неї, як вона виглядає, як виглядає перший Гаррі Поттер. То «Матрицю», наприклад, ніхто, ну, навіть не надіявся, коли її знімав, що вона буде от скільки грошей приносить. А Гаррі Поттер знімався якраз, щоб витягнути з дітлахів побільше грошенят. Ну, точніше, з їхніх батьків. Експекто патронум. Актори підібрані непогано, дійсно, так, там Рон супер попадання, Герміона супер попадання в роль, Снейп, Алан Рікман, він геній, він може грати просто темних персонажів, ну, точніше міг грати темних персонажів наліво, направо. Проблема в іншому, проблема в тому, що дуже часто вони не хочуть грати, ці актори. Ну, окей, діти, да, дітям важко, хоча, на мій погляд, діти якраз в порядку. Що з Дамблдором? Ну, Дамблдор де?
Harry, did you put your mother name in the goddamn goblet of fire, little piece of shit? Answer me!
No, sir.
Ah, you little
Ну, от в книжці написаний, де Дамблдор? Чого у фільмах то typical директор, який, ну, щось робить хороше. Ну, тобто, у фільмах взагалі відсутній персонаж. В усіх фільмах. Я знаю, що його грали два різних актора. Немає там Дамблдора, окрім третьої частини. От в третій частині є якісь натяки саме на книжного персонажа. А так він ніякий, чесно кажучи, ніякий. Я не скажу, що це місткаст, я розумію, що це змінили для фільму, але, ну, Чорт, очі Гаррі Поттера. Чуваки і чувакеси, ну, ну треба було щось з цим робити. А то Гаррі всі кажуть, що в нього очі як у мами, як у Лілі. У Лілі були зелені очі. У Редкліфа вони і близько не зелені. Але всі фільми йому кажуть, у тебе очі як у мами. Яким образом? Ну, такий самий розріз очей, форма очей, може, така сама. Ой, я не знаю, я не знаю. Авада кедабра! Де у фільмах Півз? Півз, то, так би мовити, персонаж, з яким я себе асоціюю. Ну, просто літає, розказує дурниці і займається анархією. Де мій улюблений персонаж з книги? Він важливий.
Wingardium Leviosa.
З усіх восьми фільмів, третій фільм я можу назвати хорошою адаптацією. Прямо адаптацією. Так, там щось відрізняється, щось не так, але він хоча б знятий з якоюсь душею. Я не знаю, ну, в ньому є прямо щось таке е, чарівне, і в перших фільмах є чарівне, але в третьому намагались передати дух книги. Але після третього фільму йде четвертий. Ох, боже, який я розумний. Після третього четвертий. А, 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 бачите? Ну, явно Рейвенклоу. Ну, шапка так і каже. Четвертий фільм то мій особистий біль. Я не знаю, якщо ви не читали книгу, то вам, може, і сподобався четвертий фільм. Хоча насправді, ну, він, він ніякий. Він дуже гидозний. Весь фільм мав би бути турнірною аркою. Якщо ви коли-небудь бачили аніме, і в аніме бачили турнірні арки, це завжди самий шикарніший період. Всі люблять турнірні арки. Дженніфер Лоуренс, перед тим, як злили її е, голі фотки, зробила собі кар'єру на фільмах, е, які про турнірні арки. Тобто, у нас є турнір. Турнір трьох чарівників. В нашому випадку чотирьох, але, ну, ви розумієте, можна показати різних героїв, можна показати е, різні завдання, щоб це було цікаво, щоб ми такі, боже, боже, Гаррі, давай, давай. У фільмі це жахливо. Просто як аніме, старе там, наприклад, я не знаю, Initial D якесь, яке по факту являється слайд-шоу, розумієте? Там, ну, три кадра в секунду йде. Як воно показує хорошу турнірну арку, а хлопчики з паличками не змогли ні чорта в турнір. От просто він ніякий. В Роулінг описаний турнір дуже цікаво, завдання цікаво, як вони знаходять виходи з цих завдань, всі оці паралельні різні перипетії, до речі, де сеча?
Ну, я маю на увазі організацію, яку зробила Герміона для Добі і інших ельфів-домовиків. До речі, ельфи-домовики теж йдуть нафіг по бубу в другій частині Добі. Все, все. Ми про нього згадаємо, коли він здохне.
House elf, how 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 house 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 how house elf, how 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 house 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 how house elf, how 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 house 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 elf, how house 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 elf, house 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 how house elf, how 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 house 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 how house elf, how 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 how.
І якщо дивитись тільки фільми, чорт, що цей персонаж? Ну помер, ну нічого. Бо ми його не бачили. У книжках він після другої частини часто з'являється, про нього розповідається. В фільмах цього нема. Я розумію, у вас є хронометраж, але ж ви ж заробляєте цими фільмами, ну, мільярди. Ну, зніміть його добре, зніміть його з душею. Що хорошого в четвертому фільмі? Е, ну, Едвард Каллен, який стрибає з дерев.
Vampire.
Кровосіся.
Ну, в принципі, все. Все, ну, я, я чесно не знаю. І він там не дуже хороший, просто краще, ніж в сутінках. Стовідсотково все краще, ніж в сутінках скрізь. Ой, я, я дуже розчарований. П'ятий фільм, ну, він був, скажімо так, він був непоганий, але якось вони сильно вже зробили депресивну атмосферу.
You've lost, old man.
Я розумію, що фільми йдуть і йдуть так прямо темніше і темніше, але в п'ятому фільмі все-таки була ж якась любовна лінія в самій книзі. Де у фільмі її прямо щоб гарно показано? Ніде. Я чесно не можу зрозуміти. Чому не можна просто взяти і зняти хороше кіно про Гаррі Поттера? Я просто не розумію.
Я просто не розумію.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бесе може вбити.
Шоста частина, так? Шоста частина називається «Принц напівкровка». Чого вона так називається? От, якщо ви не читали книгу, у фільмі, сука, майже про це не говориться. Про, ну, майже це не затрогується. А насправді це розкриває нам Снейпа як персонажа. Авада Кедавра! Ну і сьомий фільм, так? Його розділили на дві половини. І насправді це хороша ідея. Тоді це критикували, але книжка от такенна. І те, що е, розділили її, це окей. Але розумієте, тоді ти починаєш замислюватися, а якого біса тоді Орден Фенікса не розділили? Там теж огромедна книжка. Ну і там теж багато чого упущено.
В фільмах? Я не знаю. І от після цього розділення я задумався над тим, що концепція Гаррі Поттера як серіалу, який складався б з семи сезонів, супер геніальна, насправді. Де були б декорації, де був би непоганий сі джі ай. Та насправді, нехай би був би сі джі ай на рівні всіх жінок-відьом.
Звільнить нас. Давайте, треба триматись разом.
Але все одно, все одно, це була б от така одна цільна картинка, де замок Гогвартс е, виглядав би в усіх частинах однаково, де е, ти б знав би всіх е, другорядних персонажів, того самого Невіла Лонгботома. Е, ну, ти, ти б знав би, що це Невіл, і хто він, і чого він, а не просто пару гегів у пару фільмах. А деяких персонажів нам просто показують, ми не знаємо, чи то хтось потрібний, чи він просто зникне в наступному фільмі.
О, як же було.
Оце Гаррі Поттер. От, оце Гаррі Поттер. Ну, це міньйон, але Гаррі Поттер, він міньйони. Тупо фігня, щоб з дітей склепувати бабки. Де Володар Перснів – це masterpiece, шедевр кінематографа. Хоча книги про Гаррі Поттера і заслуговують на прямо супер дотошну і круту адаптацію. Повернемося трохи до реального світу. Відео, я розумію, що складне, і ви можете подумати, що я гейтер фільмів про Гаррі Поттера. Це не так. Я мільйон раз казав уже в відео, я люблю ці фільми. Вони хороші, вони рідні. Вони, знаєте, як е, ото таке щось паршиве, але твоє. Тобто, як, ну от, чумайдан без ручки. Нести важко, а викинуть шкода. Тому подумайте про те, що я кажу, випийте пива, щоб самим собі в цьому признатись. Бажано цицьку пива. І замисліться над тим, як важко бути дорослим і розуміти, що не все те добре, що вам здавалося в дитинстві добрим. Росіяни ніколи нікому не здавалися добрими, не втішайте себе, малороси, ні, ні. Росіяни завжди були таке собі. А з вами був я, Влад Очеретяний, і ви, як завжди, отут, в сердечку.